Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні ми з вами будемо готувати ніжну та м'яку печінку з яблуками та цибулею. Для її приготування нам знадобиться свиняча печінка, яблука, цибуля, мука, сіль та перець за смаком і соняшникова олія. Усі продукти я підготувала завчасно, а саме печінку помила та зачистила від плівки і порізала невеличкими шматочками, цибульку порізала напівкільцями, яблука зачистила та також порізала невеличкими шматочками. Для початку відправляємо обжарюватися нашу цибулю, після чого викладаємо її на тарілку без олії. Обсмажуємо яблука, знову ж таки викладаємо на тарілку. Підготовлену печінку обвалюємо у муці та обжарюємо на сковорідці по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони. Ось і все, наші інгредієнти підготовлені, залишилося тільки їх викласти на тарілку, прикрасити та почати смакувати. Скуштуйте обов'язково і після цього повертайтесь на мій канал Белка-семиделка. Тут багато рецептів, тож кожен для себе знайде щось цікавеньке. До нових зустрічей на моєму каналі!